Привіт, Феєчка Тимеєчка в ефірі. І сьогодні я вийшла сюди для того, щоб поділитися з вами своїми лайфхаками. Ось. Ви знаєте, що я малюю з дітьми. За допомогою малювання мої учні всі мовленнєві. І розкажу вам такий секрет, чому період ехолалії у них проходить швидше. Коли я малюю, я завжди тримаю дитину за руку, це я показую свій альбом. Вот, і я від його імені говорю: я малюю око, я малюю, наприклад, рот, я веселий, я співаю. І таким чином, ну, всі знають, що діти з особливими освітніми потребами, ті, в яких затримка мовлення, коли вони виростають, у них проблема із соціалізацією, розумінням свого «я» і як від свого «я» взаємодіяти з друзями, однолітками, всесвітом. У цих же дітей проблема концентрувати очі в очі, говорити, їм не цікаво дивитися на лице. От, тому я створила дуже багато інструментів для мам і для тат, вже для своїх учнів, що коли дитина приходить з школи або доросла дитина і говорить, наприклад, який сьогодні настрій був у тебе. Тут можна підібрати настрій, можна знайти слово, або, наприклад, як з тобою сьогодні взаємодіяла Наталка, яка сидить з тобою за партою. Яка вона, як вона на тебе дивилася, що ти відчував. Справа в тому, що дитина, яка не говорить до 6 років, вона не розуміє, мало того ж свого тіла, що от мені тепер жарко, тому я сержуся. Наприклад, мене дратує, коли хтось витирає резинкою і трусить партою. Да? І вони не вміють сказати, да, що мене це сердить. Вот, тому іще для аватерапевтів або для мами я створила ось такий продукт, де мама може сказати, що я здивована, ти мене дивуєш. Да? Тут міняється верх, низ. І таким чином говорити про себе, що це я. А, наприклад, це він. Да? Я сердитий. Чому? І в альбомі В альбомі цьому «Відчувай, живи, твори». Ось так. Тут є такі оченята, котрі дивляться вверх, да? І він згадує щось. Коли дивиться на вухо, то він згадує вже почуте. І бачите, в яку сторону дивиться. Коли дивиться вниз, що там написано? Він згадує, що було на рівні його тіла. Да? Люди, які не концентрують увагу на лиці, не зчитують ці невербальні, як воно по-українськи, інформацію, посили і не вміють взаємодіяти. Цей альбом допоможе вам, там є відео, QR-коди. Ви переходите і говорить, що яка шкіра на лиці, якого розміру зіниці, щелепа як напружена, шия. Да? Вчителі, які працюють, педагоги інклюзивно-ресурсних центрів, дітей стимулюють до того, щоб вони дивилися на лице і довго дивилися. І я говорю, що дивися мені на ротик, да, коли я говорю. І, як правило, я не акцентую і не забираю з урока багато уваги, щоб він на мене дивився. Я більше даю інформації, що ми малюємо, що це, яке воно, і від імені я. Я малюю. Це діти, яким треба показати 100 разів, як правильно. Вони тебе перевірять, якщо там ця схема, вони люблять відмінності. Ось ви бачите, що от перша сторінка відрізняється від другої. Ага, це тут наш Максим малював і клеїв. Вот. І починаємо із ззаду і наперед. Да? Таким чином ми лагідно, лайтово, таким зацікавлюємо, що на лиці є якась інформація. І якщо я зчитую ту чи іншу емоцію, а в цьому альбомі, як правило, дуже багато агресивних, негативних емоцій, які, це ще хороше, вот, які всі діти в 5-6 класі, в них починається період булінгу. І якщо ця дитина не зуміє сказати, що як я відчуваю себе на рівні тіла, що я чую агресію з твого боку, я бачу на твоєму обличчі, наприклад, недоброзичливість, або мені здалося, ти хотів налякати мене, да? Наприклад, ну я просто тут уже комбіную різні емоції.
І зуміти відповісти фразою правильною, да, де буде я позиція, і ми не переходимо на ти, то таким чином ми зможемо відстояти свої кордони. Тобто я <laughs> говорю ми, тому що і дорослі часто не вміють про себе сказати. Так що цей продукт, який я створила, зроблений на болях аудиторії, також включно і батьків, які в свій час не прожили коректно, правильно період булінгу, які закрилися до сьогоднішнього дня, і їм комфортніше навіть жити у Фейсбуку з закритими сторінками і свої страхи переносити на свою дитину, не зумівши її соціалізувати, навчити дружити, ділитися, відстоювати кордони. Ну, давайте так, якщо я не вмію плавати, і в мене був один раз такий страшний досвід, що я тонула, чи зможу я навчити дитину плавати? Ні. Я тільки можу нав'язати їй страхи. Якщо я не вмію їздити на велосипеді, і я там впала, розбила собі колінки, і в мене не хватило терпіння дослідити, як устроєний цей механізм, і що треба зробити, розслабитися, довіритися, дивитися вперед і їхати, да? То чи зможу я навчити свою дитину їздити на велосипеді? Ні, я лише можу їй нав'язати страхи і оберігати її від цього інженерного винаходу. Да? Так і соціалізація дитини. Якщо мама не вміє опуститися до рівня ротика дитини, говорити з нею про що я відчуваю, що я бачу, що я чую, що мене порадує, якщо ти, тобто на мові людей, взаємодіяти з дитиною, тій дитині важко буде соціалізуватися. Вчора я опублікувала статистику, що 1 із 36 дітей народжується з аутизмом. Добре це чи ні? Ви бачите, моя сторінка називається «Інклюзія геніальність». І в мене всі геніальні, хто пройшов через мою методику, через мене, мав можливість вчитися. Вот. Так що я рахую, що це геніальні люди просто з візуалами Треба працювати візуальними інструментами. Ви розумієте, що ця дитина може, навіть батьки не можуть знати, що означає то чи інше слово в цій емоції. Але коли ми бачимо, так воно відблискує, да, лице, яке несе інформацію, то чи легше нам буде пояснити про те, що відбувалося в школі? Да? А що ти бачив? А що ти відчув? А що ти сказав? У цьому альбомі переходите, коли QR-коди, там будуть фрази. Фрази, які дитина, кожна дитина має чути в сім'ї. То, що мами взаємодіють з дитиною на мові телепатії, це дуже добре. Інтуїції, телепатії – це теж мова і це теж потрібно. Всі інтуїти, інтроверти володіють цією мовою. Але рано чи пізно ми маємо навчитися говорити, описувати свої стани, відчуття на рівні тіла, що я відчуваю, застерігати себе від цих негативних емоцій, які ми вже прожили, намалювали, ідентифікували, змінили круг оточення, зуміли сказати про себе, про свої потреби, що мене радує. Тому що в школі телепатів нема. Вчительки нема часу зрозуміти дитину і дитину, яка плаче, яка сама не розуміє, чому вона плаче, да? Щось там відбулося. Ну, я про булінг, про 5-6 клас. І це нормально, тому що там, якщо в початковій ланці класний керівник, початківець опікувалася ними як курчатками, да? То вже вони переходять в старшу ланку, їм вже треба навчитися бути дорослими, розуміти, що мені жарко, розстібнути кофтинку, зняти, да? А коли мені вже не жарко, мені легше думати про свої відчуття, що мене засмучує, коли трусять партою, і мені важко сконцентруватися. Або мене напружує, коли ти так голосно говориш або голосно малюєш. Вот. Всі інструменти, які я розробляю, я розробляю для мами. Мама, яка купляє години у спеціаліста, який розвиває її дитину, може не дивуватися, чому такий слабий динаміка розвитку. Тому що 24/7 дитина вдома. Батьки, які перебороли страхи Виходити в соціум, адекватно реагувати на агресивні міміки, емоції, розуміти себе, говорити про себе. Ця мама, тато може захистити свою дитину. І на кінець. Шановні батьки, ви народили цих дітей для себе, для своєї радості. Не перекладайте відповідальність на державу, на вчителів і дайте можливість своїм дітям, створіть для них умови, щоб вони соціалізувалися і щоб вони вміли взаємодіяти в цьому всесвіті як екстраверт. Люблю вас усіх, цьомки-цьомки. Вибачте, що так багато і довго. Дякую. Бувайте!